На цьому місці росли tyi, а тепер замість них 10 ям. Вночі зловмисники поцупили молоді деревця. Хто це зробив, поки що невідомо. Вже третій тиждень поспіль міський виконком починає з претензій у бік міліції. Буцімто та нічого не робить, аби знайти крадіїв.
Тому що ми будемо там садити дерева, весною будемо садити дерева і будемо дивитися, які будуть виривати. Не годиться така робота, абсолютно.
За коментарем ми звернулися до міліції, але там пояснювати ситуацію перед камерою відмовились. А під час розмови з журналістом пояснили, що не можуть шукати те, чого нібито немає. Жодних паперів чи то квитанцій, які б підтверджували існування туй, до відділу внутрішніх справ не надходило. 4 грудня виконавчий комітет надіслав листа, де зазначається, зокрема, таке. Дерева та кущі, які висаджувались на кладовищі на балансі підприємства, не обліковувались в зв'язку з тим, що будівництво меморіального комплексу не закінчилось і немає відповідних актів передачі та взяття на облік. Вказані рослини були придбані за рахунок спонсорів. Кінець цитати. Будемо слідкувати, як просуватиметься справа, і сподіватимемося, що крадіїв все ж таки знайдуть. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».